Привіт, любі друзі! Ну що, через місяць, навіть трошки менше, у нас новий рік, завершується цей рік. Більшість людей втомлена. Втомлена, тому що це нормально, тому що закінчується певний, завершується етап, цикл. А загалом це нормально бути втомленим а, наприкінці року або наприкінці індивідуального року, тобто ближче до свого дня народження. Чому? Тому що ми функціонуємо по принципу циклів. І ем, ми в це віримо, не віримо, знаємо, не знаємо, але на початку зазвичай йде буст, старт енергії, і під кінець вже це як завершення року, навіть біологічного, коли листя опадає, дерева вже готуються в сплячку. А в цьому відео я хочу дуже легку вам дати, скажімо так, практику, якщо її можна назвати, як створити собі новий рік, тобто наступний рік, хорошим. Не буду тут, знаєте, парірувати фразами по типу краще, ніж минулий, не такий поганий, як минулий. Чому? Тому що в цьому, в тому то й справа. Якщо ви помічаєте, є така тенденція. Зараз вона вже почалась певний час, з'явились меми, відео, рілс, шортс і так далі на тему, що ой, ну цей рік нас не добив, минулий, на наступний я вже планів не будую, або там йди звідси цей рік, ти поганий, ну, грубо кажучи, сенс цих посилів, наступний рік, там, не знаю що. Справа в тому, що це пов'язано ж не тільки з тим, що зараз а, такі інтенсивні або важкі часи війни, епідемії і все інше. Так було завжди. Якщо ви згадаєте, так було завжди. Під кінець року з'являються а, жарти, анекдоти, з'являються тости, а коли в саму новорічну ніч, коли люди там чокаються і там проводжають минулий рік. І ви знаєте, не така великість люд... велика кількість людей насправді дякує, щиро дякує, не шаблонно, а щиро дякує минулому року. Згадує, що він приніс від приємного до неприємного, але корисного. Насправді це дуже велика частина, яка програмує те, як ваше життя піде далі. І, звичайно, все наступне життя не складається з цієї однієї дії, але вона показує в цілому ваш тип мислення. Тобто, наприклад, знецінити все, що було, а от тепер буде класно. Або розкритикувати те, що було, або посміятись над тим, що було. Ну, знаєте, можна посміятись якби по-доброму, а можна не по-доброму. Якби посміятись над тим, що було, і о, далі буде краще. Не буде. Чому не буде? Тому що так не працює. По всіх законах Всесвіту, тобто від біологічних, фізичних і до енергетичних і езотеричних, Ви не скакнете знизу вгору. Якщо ви не вдячні минулому етапу, автоматично, якщо ви не радісні від нього, радісні, знаєте, вам навіть може бути сумно зовнішньо, але всередині, глибоко всередині ви вдячні. Ви розумієте, що в цьому багато сенсу, що ви як мінімум напрацювали силу свого духу, силу там свого мислення, може хтось силу тіла. Ви багато чого переусвідомили, і це дуже важливо. На рівні душі це дуже важливо, і ви маєте успіх в цьому. І вже все це можна записати і подякувати. І от практика заключається в чому? А, можна і зробити і прямо наприкінці року, в останні дні, можна почати вже зараз. Просто взяти блокнот, взяти папір і почати прописувати, за що ви щиро вдячні. <clears throat> Чим це добре робити, знаєте, так заздалегідь, що ви можете це робити день за днем і доповнювати, доповнювати, доповнювати. Коли ви це робите, ви фокусуєте свою увагу на тому, як мінімум корисному, як максимум приємному, що у вас було. І тим ви якби прокладаєте собі доріжку в наступний рік, наступну фазу життя. Це, знаєте, як доріжка, вона де йде, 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 і далі вона так і пішла. Вона не обривається, наприклад, різко в яму або не підскокує нагору. Ви цим якби підго-, підготовуєте, готуєте собі наступну фазу життя. Це не магічне мислення, це не намагання <laughs> натягнути сову на глобус, все так працює. Якщо ви подивитесь, все ваше життя так працює. Якщо ви подивитесь на людей навколо себе, кожна людина ніби живе в своєму власному такому тунелі, коридорчику реальності. Ви можете жити в одному будинку, в одній країні, там, в одному місті, але все життя людина буде жити в своєму зашореному коридорчику реальності. В будь-якому разі, які б ми не були просвітлені, напрацьовані, розумні, в нас є цей зашорений коридорчик. Він просто такий чи такий, він спрямований сюди чи сюди, він спрямований більше в негатив чи в позитив. І так ми, власне, його постійно продовжуємо протягом життя. Коли ж ви вмикаєте свідомість, що я буду обирати, ем, за що дякувати, я буду обирати, що в мене є позитивного. Ні, це не закриває очі на неприємне, але це створює вам а, доповнення певні, знаєте, як редактуру у вашому власному цьому коридору реальності. Якщо це стає вашою звичкою, поступово мислення обирати, знаєте, грубо кажучи, з усього обирати позитив. А, якщо вам дуже погано, про це я зараз теж скажу, коли взагалі позитив дуже важко обирати.
А, тобто обирати позитив, а, що як мінімум було, знову ж таки, в цьому корисного. А корисне є в усьому. Тоді ви пробудовуєте собі відповідний ваш коридор і надалі. Якщо вам дуже погано, якщо вас бісить ось це, так, подякуйте, що це за няш-мяш, мені нема за що дякувати, мені погано, взагалі хочу лягти, вмерти, я не знаю, що робити і так далі. Ляжте і вмріть. От спробуйте. В прямому сенсі ніхто ще не ліг і не вмер. Тобто, це теж практика, яку, якщо робити, вона вам дуже допоможе і вона вас ознайомить з вашою внутрішньою силою. Я про це сьогодні в Instagram якраз ефір вела окремо про внутрішню силу. Що сила – це насправді не те, що ми про себе думаємо і думаємо про інших людей. Сила, вона глибоко всередині, і ви не можете нікуди від неї піти, конкретно від вашої сили. Отже, що ви робите? Насправді сила заключається в тому, щоб інколи здатись. Прямо взяти і здатись, але зробити з цього повноцінну акцію, акцію здачі. Тобто ви берете, лягаєте на ліжко, розкидаєте руки-ноги або лягаєте в позу в шавасану, як в йозі, наприкінці заняття. І здаєтесь, все, ви лягаєте тільки без телефону, без книжки, без інших людей, ви просто здай-, лягаєте і оголошуєте: я здаюсь, все, в мене немає сил, в мене немає нічого, я не вірю ні в що, мені ні-, ніщо не допоможе і мене все бісить. І отак прямим текстом ви все це кажете. І кажете те, в що ви вірите або в кого ви вірите. Бог, вищі сили, великий пончик, все що завгодно, Дарвін. Ви кажете, все, керуй мною, я здаюсь, я нічого не можу. І ви все відпускаєте. Відпускаєте тіло, що дуже важливо, максимально відпускаєте. І лежите. Лежите, ще лежите. Ви ж здались? Ви лежите, ви здались. Ви лежите і лежите. п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Є ймовірність, що ви заснете, тому що ви розслабились, ви поспите, якщо ви заснули, потім ви прокинетесь і ви продовжите лежати. Ви здались, ви не маєте права встати і робити справи. Ви здались, все, у вас нема сил. Ви здались. І от якщо не критикувати все, а от реально вміти здаватись, тобто взяти це собі як дію, все, ви здались, от поки не з'явиться якийсь імпульс, ви не встанете. Звичайно, під це треба трохи організувати час і простір, щоб це змогти зробити. Але все, ви не маєте права встати, поки у вас не з'явиться природнього імпульсу встати. І отак ви полежите. Це мені нагадує сюжет з якогось, здається, фільму фрагмент, де одна бабуся, всі їй набридли, вона пішла вмирати. <laughs> Вона пішла додому, така сільська, здається, бабуся, місцевість.
Лягла і все намагалась вмерти. Полежала так декілька годин, їй набридло, вона встала, пішла на город. Так само і тут. Ви виявите або що ви по факту не можете здатись, у вас просто нема такої опції, тому що ви належитесь, вам стане нудно, ви виспитесь, і у вас з'являться імпульси. Імпульс поїсти, попити, в туалет, імпульс, ой, хотів оце зробити по роботі, але що буде дуже в цьому важливо? Ці імпульси будуть справжні, вони підуть з вашої середини. Це не те, на що ви будете себе заставляти, бо в стані здачі нема, не можна себе заставляти. Ви ж здались, тобто треба відіграти гру по максимуму. І так у вас, скоріше за все, вивільниться великий досить буст, такий капсула енергії, істинної вашої енергії, і ви зможете піти і щось робити тоді. І воно піде прямо з вас. Найкраще, що в цьому можна отримати дуже важливі усвідомлення саме з такого стану, коли ви все відпустили, ви не сіли робити мозговий штурм, що ж мені робити в цій ситуації, а ви все відпустили з самих, знаєте, недр вашого нутра, з небес, від вищого я, ви можете отримати чітку ясність на певні ваші теми. Ви полежите, просто їх отримаєте, не тому, що ви сильно про них думали, а тому, що ви сильно розслабитесь. І, можливо, ви отримаєте саме ті способи вирішення там ситуації, в якій ви знаходитесь. Може, це не прийде. Суть в тому, що ви нічого не очікуєте, тому що ви насправді здались. І от після цього, зробивши цю практику, в якийсь момент ви тоді вже сідаєте і пишете, за що ви вдячні в цьому році. І створюєте своє життя надалі. Так що, якщо вам дуже погано, ця практика вам спрацює. Якщо м- вам не дуже погано, то просто дякуйте. Дякуйте всьому, що було. Як би це не звучало філософськи, езотерично, але це напряму, напряму працює. І не працює це тільки в тих, хто просто нічого не робить, критично так поставиться і не буде робити. Звичайно, у вас нічого не спрацює. Абсолютно. Більше того, стосовно внутрішньої сили, коли в нас підіймається ось такий внутрішній критик, такий, знаєте, бу-бу-бу-бу-бу. Оце прояв внутрішньої слабкості. Насправді, найбільші такі, знаєте, скептики, критики, хейтери <laughs> всередині нас є ці субособистості, це і є прояви слабкості. Коли ми не можемо періодично пройти це, якісь фрагменти життя просто на сліпій вірі, ми її критикуємо, фрагменти життя, а не все життя. Ми її критикуємо. Оце і є слабкість. Це у вас нема зараз контакту з силою. Як би це грубо не звучало. І якщо на ці слова у вас виникає, о, Я так не вважаю. Це і є прояв слабкості, тому що, щоб довіритись внутрішній силі, і вона, щоб як величезна пантера вас повела вперед, потрібно вміти періодично здаватись. А здаватись чому? Це ви відпускаєте своє <clears throat> людське мислення. Це ви відпускаєте свої думки і програми. Ви більше не ведетесь на них, коли ви здались. І тоді з самої серцевини вас ви починаєте чути, <coughs> вибачте, те, що раніше не чули. Ось, я бажаю вам чудового завершення цього року, чудового початку нового року. Думаю, ми до наступного нового року ще зустрінемось.